Зухвалий напад на валютчиків з рук не зійшов. Нагадаємо, минулого року в листопаді на трасі Київ-Чоп неподалік села Ганьковиця Свалявського району декілька чоловіків використали шипований спецзасіб для примусової зупинки транспорту і напали на його водія та пасажира.
Це ви заздалегідь домовились?
Да. Я тут, от тут я стояв.
Що у ваші функції входило?
У мої?
Так.
Е, забрати з машини мобільний телефон і достати гроші.
В масках та камуфляжній формі вони витягнули з салону двох чоловіків та почали їх бити. Водію вдалося втекти, пасажира зв'язали та натягнули на голову мішок.
Откинув сумку.
З салону авто нападники викрали шістнадцять мільйонів гривень.
Вони були накладені пачками, десь в таку ширину, таку висоту.
Насипом.
То було ззаді все закладено, весь задні сідушки.
Якими валюта яка?
Е, в номіналі двісті гривень, п'ятдесят, сто гривень.
Гривні, долари, євро.
Працівники поліції спільно зі співробітниками Ес Бе У розкрили професійно скоєний злочин.
Ну, в купюрах двісті п'ятдесят, сто.
Всі учасники розбою – жителі Хустського району віком від тридцяти до сорока трьох років.
І в ту сторону. Ну я за ним не
Кожному із них загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років із конфіскацією майна.
І